Добрий день, малята! До нас сьогодні завітав зайчик із казки «Зайчикова хатинка».
Привіт, малята! Доки я бігав по лісу, лисичка зайняла мою хатинку. І я залишився без житла. Допоможіть мені.
Ми з вами зараз пофантазуємо та збудуємо зайчикові нову хатинку. Почнемо з цеглинок. Ліворуч покладемо цеглинки чорного кольору, а праворуч цеглинки червоного кольору. Погляньте, на яку фігуру вони схожі. Не знаєте? Це прямокутник. Зараз я вас з ним познайомлю. У прямокутника є свої особливості, за якими його легко впізнати. У прямокутника чотири сторони. Ось вони: одна, друга, третя, четверта. Він схожий на яку фігуру? На квадрат. У квадрата також чотири сторони. І всі вони які? Рівні, однакові. А у прямокутника довжина сторін різна. Бачите, ця сторона довша, а ця коротша. Сторони прямокутника однакові попарно. Їх можна поділити на дві пари. Сторони напроти одна одної і є пара. У прямокутника є довжина і ширина. Довжиною будуть ті сторони, які більші, а шириною вважаються сторони, які менші. Довжина і ширина бувають різні, тому і форма прямокутників може відрізнятися одна від одної. Буває ось такою, такою і якою завгодно. Продовжимо будувати зайчику хатинку. Давайте порахуємо, скільки чорних цеглинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. А червоних одна, дві, три, чотири. Всього чотири. На скільки чорних цеглинок більше, чим червоних? На одну. На скільки червоних цеглинок менше, чим чорних? На одну. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Добавить одну червону цеглинку. І їх стане по скільки?
По 5. Або ж забрати одну чорну цеглинку. І їх стане також порівну. По скільки? По 4. Але ми повернемо цеглинку назад, бо нам треба добудовувати хатинку. Стіни готові. Тепер поставимо дах. Якої він форми? Так, трикутної. Тепер віконечко. Що це за фігура? Квадрат. А ось і двері. Ви вже познайомилися з цією фігурою. Це прямокутник. Малята, а зараз ми з вами пограємо. Вдома вас оточують багато предметів прямокутної форми. Згадайте їх. Холодильник, мобільний телефон, книги, подушки, килим, мікрохвильова піч, телевізор. А ось іще гра, якої фігури не вистачає. Розгляньте і назвіть, які ви тут бачите фігури. Прямокутник, круг, трикутник, квадрат. Ось у нас три смужки. На кожній із них буде зникати фігура. Ну що, готові? Почали. Якої ж фігури не стало на верхній смужці? Прямокутника. А на середній зеленій смужці зникла яка фігура? Круг. На нижній смужці не стало трикутника. Молодці, малята! Зайчик дуже радий, що йому таку хатинку збудували.
Дякую усім, малята. В мене й нині буде свято. В мене хатка нова, даже краще, чим була.
Малята, зайчик хоче розповісти вам про пригоди, які трапилися на лісовому деревці. Ось послухайте.
Сиділо на гілці три шпачки. Один полетів. Скільки залишилось? Два. Ой, було у нас мороки. Прилетіли дві сороки. На їх шум одна примчала. Скільки разом усіх стало? Так, три. Під деревцем на сонечку грілося два жучки. Один відповз. Скільки залишилось? Вірно, один. Молодці, малята, все ви знаєте.
А ось фото лисички, яку треба остерігатись. Порахуйте фігури, які бачите на фото. Скільки трикутників? Один, два, три, чотири. Всього чотири. Знайдіть квадратики. Скільки їх? Порахуємо. Один, два, три. Скільки кругів? Один, два, три. Всього три. А прямокутників? Один.
Молодці, малята! Ви сьогодні зробили добру справу, допомогли зайчику. Так з якою фігурою ви сьогодні познайомились? З прямокутником. Коли будете гуляти на вулиці, подивіться навколо, які оточуючі предмети прямокутної форми. До побачення!